Сьогодні в Україні не працювали 4 посольства США, Іспанії, Італії та Греції. Це було зроблено, як вони повідомляли, як запобіжний захід у зв'язку з інформацією про підвищену можливу загрозу комбінованої атаки з боку Російської Федерації за допомогою дронів і ракет. У свою чергу, наше Міністерство закордонних справ заявило про те, що таке інформаційне нагнітання навряд чи доречно, тому що в будь-якому разі загроза і на 1001 день широкомасштабного вторгнення, і всі інші дні, вона, власне, була однаковою, і в будь-якому разі такі ризики існують постійно, але тут певної температури додала публікація в низки наших мас-медіа про те, що Росія готується до використання там для ударів по Україні за допомогою нової ракети чи умовного комплексу під назвою РС-26 «Рубеж». Власне, чи є такий комплекс, чи є така розробка? Дійсно, така розробка Російської Федерації є. Вони її розробляли десь з 2006 по 2017 рік. Цей комплекс ґрунтувався на складових балістичної ракети «Тополь-М» або «Ярс-С». От зараз ми бачимо, скоріше, цю ракету «Тополь-М». І ця ракета мала працювати в сегменті до там 6 тисяч кілометрів, має там можливість здійснювати перекидання бойової частини там вагою в понад тонну на відстань там від 3 до 6 тисяч кілометрів. І це, власне, ракета середньої дальності. Але реальний стан розробки цієї системи невідомий. У будь-якому разі можна припустити, що Росія намагається створювати такі інформаційні приводи для тиску на наших партнерів, але в будь-якому разі, так чи інакше, чи може така ракета противником використовуватись? Теоретично так, тому що ті ж і кінжали, і циркони ворог вперше використовував якраз проти нашої держави, і тому все-таки ризики появи нових зразків озброєнь від Російської Федерації в будь-якому разі зберігаються, і, можливо, це частково пояснює поведінку окремих посольств, які не працювали сьогодні. А далі ми будемо говорити про нашу зброю, скоріш про зброю, яку виготовляє Укроборонпром, тому що вчора, коли президент України виступав в парламенті, він сказав про те, що здійснено виготовлення значної кількості мін до мінометів, там дійсно називалися значні показники, але сьогодні журналіст Юрій Бутусов опублікував відео, де йдеться про міни, які виготовляє Укроборонпром. Оця партія була поставлена до однієї з військових частин. Це, власне, вже не перше відео, тому що перше відео було ще десь 6 листопада, де так само українські військові пояснювали, що партія мін від Укроборонпрому має суттєві недоліки, тобто фактично там не спрацьовує вишибний заряд, міни не вибухають і фактично порохові заряди не виштовхують навіть ці міни з самого міномету. І це стосується складових, які і вишибного заряду, і порохових зарядів, і тротилу, які використовуються в цих мінах. І я думаю, що це відео має бути таким суттєвим поштовхом для того, аби здійснити детальне розслідування виготовлення цієї партії мін. За нашими оцінками йдеться про першу партію, там, яка мала кількість десь в межах 5000 таких мін, і в перспективі підприємство «Укроборонпрому» мало отримати значне замовлення, яке там вимірюється сотнями тисяч. Але в будь-якому разі розуміємо, що насамперед треба забезпечити якісне створення таких боєприпасів до наших мінометів. І думаю, що це відео буде поштовхом для того, аби все-таки перейти на якісні рейки за тими проектами, які нам вкрай потрібні на лінії фронту. А в цей час Сполучені Штати оголосили про те, що нарешті вони нам передають протипіхотні міни. Це рішення, як на мене, дорівнює рішенню США передати нам касетні боєприпаси, тому і касетні боєприпаси досить довго затягувалися з передачею. Зараз ми говоримо про протипіхотні міни. Поки що ми точно не знаємо, про які саме типи мін йдеться мова, але в будь-якому разі сьогодні Пентагон пояснив, що це рішення ухвалено з огляду на те, що Росія змінила тактику, вона використовує живу силу насамперед для того, аби пробивати, протискати нашу оборону, і протипіхотні міни якраз будуть суттєвим запобіжником щодо такої тактики противника. А зараз ми долучаємо до нашого ефіру директора Українського науково-дослідного інституту оборонних технологій Антона Семенова. Пане Антоне, вітаю вас, радий бачити і чути.
Добрий вечір, колеги. Добрий вечір, Сергій.
Хотів би нагадати нашим глядачам, що от ваша структура займається технологіями і розробками в царині мінування, розмінування, створенням низки технологій для покращення захисних споруд, але про це все дещо згодом. І на початку я хотів би просто запитати про те, чому у нас немає в достатній кількості протипіхотних мін, чому ми так радісно сприймаємо рішення Сполучених Штатів передати нам певні протипіхотні міни.
Ну, по-перше, наша компанія займається розробкою технологій, які направлені безпосередньо на розмінування. Ось, якщо говорити про наявність протипіхотних мін, то, скоріш за все, це обумовлено тим, що Україна є учасником конвенції про заборону протипіхотних мін, от, яка була підписана у 97-му році. Її підписали 164 країни і не є учасниками цієї <clears throat> конвенції Росія, США, Китай та Індія. Ну, саме, мабуть, з цього приводу ми не використовуємо протипіхотні міни.
Ну, це ж насправді суттєво обмежує ведення бойових дій, якщо противник використовує зараз і дистанційне мінування з протипіхотними мінами, без жодних обмежень застосовує будь-які зразки озброєння, то чи не означає, що нам насправді треба виходити з цієї конвенції? Власне, тут не питання не конвенції, а виживання нашої держави, тому у будь-якому разі ми маємо пришвидшити можливість створення власних протипіхотних мін, ну і сприймати допомогу від Сполучених Штатів і інших країн.
Ну, щодо розробки та виробництва протипіхотних мін, можу сказати наступне, що так як ми є учасником цієї конвенції, да, то пункт перший цієї, стаття перша цієї конвенції, вона просто забороняє використання, виробництво і так далі протипіхотних мін. От. Безпосередньо в цій конвенції описано, що саме є протипіхотна міна. Ось. Але щодо питання передачі, да, можу сказати, що, ну, по-перше, ми не знаємо, які саме типи мін нам буде передано, і ми не знаємо, у якій кількості ці міни будуть передані. Якщо спиратись, наприклад, на статтю 3, тут є винятки, да, от я просто зараз процитую. Тобто, незважаючи на існування загальних зобов'язань, викладених у статті 1, збереження або передача певної кількості протипіхотних мін з метою розробки методів виявлення мін, розмінування або знищення мін та навчання цим методам дозволено. Кількість таких мін не повинна перевищувати мінімальний обсяг, абсолютно необхідний для досягнення вищезазначених цілей.
Пане Антоне, ну ви розумієте, от неспівпадання наших потреб і обмеження такої конвенції.
Тобто,
Просто,
так розумію, да, але я впевнений, що <clears throat> ми будемо додержуватись цієї конвенції у зв'язку з тим, що ми її підписали. Вот. А щодо там виходу з цієї конвенції, це вже, ну, рішення, я думаю, що я <laughs> не маю права просто його коментувати. Вот. Це рішення більш таке політичне, скоріш за все, та військове, розумієте? Вот. Тут треба вже...
Тоді виникає питання, що саме нам можуть передати американські колеги, якщо ми говоримо саме про протипіхотні міни.
Да, так.
Які рішення є у Штатів, які нам будуть корисними на полі бою, попри наявність будь-яких конвенцій?
Зрозуміло питання, дякую. Значить, ну, в наявності, я би так сказав, більш ніж 20 видів цих мін. Я не хочу зараз говорити конкретно про маркування і що саме, які вони є, і назвати їх. От. Тобто є їх велика кількість, як я сказав, більше 20 штук. Що саме буде передано, не знаю. У якій кількості також не можу прокоментувати. Є певні обмеження згідно конвенції, навчання, розмінування, правила поводження, детектування для того, щоб ми мали змогу вивчати, так, як використовувати, ну, з юридичної точки зору не знаю.
А чи якісь підходи до розмінування цих протипіхотних мін? Тому що американська сторона каже, що, по-перше, ми їх не застосовували там в містах, не використовували там, ну, умовно кажучи, на певних ділянках, фіксували, де ці міни потім встановлюються, і потім вони нам будуть допомагати в розмінуванні. Чи якісь там технічні складнощі чи особливості пов'язані з, умовно кажучи, з перспективою потім, ну, розмінування таких територій?
Дякую за запитання. Щодо розмінування, їх достатньо важко розміновувати. Ось, і протипіхотні міни, вони зазвичай, тобто мінується територія або, ну, скажімо так, віддалення мінування, от, з використанням різних способів доставки цих мін. Ось, ну, найпоширеніша міна, ну, якщо говорити, це ось такий макет пелюстки.
Але це російська міна.
Ось. Так, це російська міна, так, це учбовий ММГ, от, який використовується безпосередньо саперами при навчанні. Так, дуже багато ми їх зустрічаємо безпосередньо під час розмінування. Вони є дуже небезпечними з точки зору того, що вони дуже маленькі, достатньо мають достатній ступінь загрози. Ось, і під час розмінування з ними поводитись треба дуже обережно. І щодо поводження там з мінами цивільними особами, я хочу ще раз нагадати, що під час, тобто якщо людина зустріне щось на кшталт міни, да, ну, дуже багато вже матеріалів є, не треба і підходити до неї, не треба там чіпати її ні в коєму разі. Треба відійти і подзвонити 101 безпосередньо до ДСНС та заявити про те, що ви там знайшли отаку небезпечну знахідку, і повідомити координати.
Пане Антоне, у нас буквально там є декілька хвилин. Хотів би запитати про Ті розробки, які зараз здійснює ваш інститут, тому що знаю, що я буквально висмикнув з полігону, де ви за закордонними партнерами відпрацьовували нові технології, які будуть вкрай потрібні нашим захисникам і нашим цивільним людям у використанні тих чи інших сховищ, якщо ваша технологія буде масштабована.
Так.
Про що йдеться, про які речі можна сказати, з огляду на те, що ви мені казали, що це поки що патентується і багато речей є втаємниченими.
Да, на жаль, не можу сказати всіх деталей. Так, тільки повернувся з полігону. Ми завершили успішні випробування безпосередньо самого матеріалу. Можу сказати, що це латвійсько-український проект, тобто одну частину робіт робить латвійська сторона, іншу частину українська сторона. Ми об'єднали свої зусилля, об'єднали тут технології їх і наші, ось, і провели дуже позитивні випробування на полігоні, тобто нових матеріалів, з яких ми плануємо <clears throat> робити укриття, споруди у вигляді укриттів для цивільних та для військових. Для військових там будуть додаткові ще випробування, ну, тому що там є, скажімо так, додаткові потреби і так далі. От, скажімо, якщо буде все добре, то впродовж грудня ми завершимо остаточні випробування. До речі, сьогодні я отримав позитивні сертифікати. Впродовж грудня випробуємо вже готову споруду, також отримаємо сертифікати і тоді будемо вже запускати це в серію, розмовляти з громадами. І далі наступний крок – це <clears throat> будування захисних споруд безпосередньо під потреби військових. Можу сказати, що там використовуються цікаві інноваційні матеріали, вони дуже легкі, дуже легко монтуються, демонтуються і є багатоцільовими з точки зору, там їх можливо використовувати для військових не тільки як укриття.
Так, в чому там тоді в чому там конкурентна перевага, там вага чи інші компоненти, які на що вони впливають?
Більше поки...
В чому ноу-хау?
Так, конкурентна перевага – це їх вага, їх дуже легко монтувати. От, і, скажімо так, стандартні укриття, вони, як правило, розробляються там з бетону або сталеві. Сталеві там є свої особливості. Ось, а ці укриття, їх можливо <clears throat> будувати не тільки як укриття, а з використанням там окремих громадських потреб також зараз не хочу говорити, тому що ми ведемо зараз перемовини з українськими нашими архітекторами, які дуже добре розуміються на ДБНах безпосередньо укриттів, на використанні укриттів, на використанні там громадських приміщень і так далі. Ось безпосередньо для військових це дуже добре буде з того приводу, що їх легко монтувати, демонтувати, вони дуже мобільні, вони не потребують там якоїсь важкої техніки. Що ще? Ну і там там є подвійне використання, тобто якщо їх розібрати, там з них можна зібрати щось інше, скажімо так, для техніки, для важкої техніки.
Пане Антоне, дуже дякую за ці пояснення, за те, що ваша компанія робить для посилення наших сил безпеки і оборони. Нагадаю, що це був Антон Семенов, директор Українського науково-дослідного інституту оборонних технологій. А від себе дещо додам про очікування від американських протипіхотних мін. Насправді є декілька зразків американського озброєння, які ми вже використовуємо. Так, ми використовуємо керовані протипіхотні міни. Такі постачання йдуть уже впродовж 2 років, а зараз ми очікуємо, що, ймовірно, ми отримуємо систему дистанційного мінування «Адам». Це, власне, чи «Адам». Це система, де протипіхотні міни так само використовуються в артснарядах, де вони вистрілюються там на відстань в межах 17 кілометрів. Кожен такий снаряд має там 36 таких протипіхотних мін. Вони засівають кожен снаряд ділянку десь в межах 600 метрів, і це дозволяє достатньо швидко замінувати відповідні території. Ці міни, вони мають механізми самоліквідації від 4 годин до 48 годин, і таким чином через певний час вони, умовно кажучи, переходять в безпечний формат. І оцю систему «Адам» американська армія розробляла якраз для протидії в період, коли ворог використовує масово піхоту, і це якраз був один з складових для протидії ще радянській навалі, і ці міни є достатньо ефективними. Сподіваюся, що якраз оці систему дистанційного мінування на підставі артснарядів і ми отримаємо від американської сторони. І саме про це говорять представники Пентагону, аби українська армія мала можливість стримувати просування живої ворожої сили. І на додачу до касетних боєприпасів, оце дистанційне мінування на підставі системи «Адам», думаю, буде якраз суттєвим доповненням для потенціалу наших сил оборони. Головне, аби постачання були швидко здійснені. В американської сторони близько 3 мільйонів протипіхотних мін є запаси. Думаю, що це може бути передано українській стороні, якщо не в такій кількості, то в достатній кількості для того, аби посилити лінію оборони. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби, а далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі «Еспресо».